Нарешті настав час зробити сезонне прибирання. Але спершу мені треба поповнити запаси своїх засобів. Вдома закінчилося майже все. Саме тому мені приїхала велика посилка з Розетки, де зараз проходить чисто магія. А це означає, що на побутову хімію діють знижки до мінус шістдесят відсотків. Моя перша секція для прибирання – це кухня. Прибираю все сміття та зайві речі і спеціальною серветкою протираю скляні поверхні. Одразу загружаю посудомийку і ретельно мию раковину. Чищу плиту, поверхні кухні та протираю пил. Обов'язковий етап сезонного прибирання – це миття вікон. Роблю все досить швидко, після чого пилосошу, мию підлогу та наношу парфуми для текстилю. Наступна секція прибирання – це спальня. Змінюю постіль на свіже випрану і, як завжди, її відпарюю. Паралельно з цим відношу пледи на прання. Мию вікно в спальні та протираю весь пил. Одразу після цього пилосошу та мию підлогу. До речі, останнім часом парфуми в спальні не розпиляю. В спальні прибрала і переходжу до вітальні. Витираю пил з усіх поверхонь та протираю багети на стінах. Після чого пилосошу м'які меблі та підлогу. Розпиляю на штори аромат та переходжу до ванної кімнати. Першою справою обов'язково викидаю всі пусті баночки, аби скоріше звільнити місце для нових. Дуже ретельно мию рукомийник та спеціальною серветкою протираю дзеркало. Протираю кожну свою баночку та витираю пил з поверхонь. Обов'язково поповнюю запаси розхідників та ставлю речі на свої місця. І вже майже наприкінці переходжу до миття душової кабіни. Це для мене найскладніший етап. Мию всю сантехніку та скло. Збираю всі крапельки з поверхонь та закінчую прибирання миттям підлоги.